Мега файна новиночка, це ось такі маєчки натільні, дитячі від бренду Lupilu, де одна позиція вартує лише тридцять шість гривень. Подивіться, скільки в нас тут всього буде як для хлоп'яток, так і для дівчаток. Загалом сорок позицій і лише тисяча чотириста сорок гривень за увесь мега крутий лот. Представте, яку круту націнку можна на ньому зробити. І тим паче це дуже якісний товар, дивимось. Тут все абсолютно буде бавовняне. Сертифікація ОЄКТЕК, стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дуже крута пропозиція, щоб поповнити асортимент вашого магазину. А тим паче розміри вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім. Тобто ваші клієнти точно знайдуть щось для себе. Є ось такі сітчаті, да, як бачите, як показали, і для дівчаток, і для хлопців. Ось такі в ракушки можуть бути блакитні, сині. Загалом дуже багато. Можуть бути ось такі комплектики, подивіться, біленька та зелененька. Ось така блакитна, е, та біленька з блакитними машинками можуть бути. Може бути ще ось така варіація. Тут в горошинку взагалі йде. Може бути ось така темніша синя та блакитна. Далі можуть бути ось такі маєчки, рожева, звичайна, класична. Може бути ось така з грушками. Далі дивимось. Загалом дуже багато всього в нас тут є. І це той товар, який точно довго лежати не буде. Ні у нас, ні у вас. Бачите, загалом дуже-дуже великий вибір. І нагадаю, лише тридцять шість гривень за одиничку, а в лоті буде представлено сорок позицій. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео, а також під нашим, під цим відео буде, е, наш вайбер-канал, де дуже багато різноманітних новиночок. Переходьте і давайте заробляти разом.